Шановні друзі, дуже приємна подія, яка відбувається сьогодні в древньому і сучасному Старокостянтинові. Це фестиваль дитячої книги «Сорока Білобока». Це вперше проводиться, я думаю, що не востаннє. Даний напрямок буде продовжуватись і розвиватись. Тому що навіть такий важкий час сьогодні війни діти мають мати свій розвиток, мати чим займатися, розвиватися і, звичайно, ставати патріотами України, перш за все. Тому ми щиро вітаємо письменників, поетів, які прибули до нас сьогодні з подією і втілюють реально в життя. Ми бачимо, що третій день йде фестиваль, і він йде успішно, тому що дітей багато, всі цікавляться дитячими книгами, і автори також мають зиск, що сьогодні реалізують чимало продукції тут у Старокостянтинові. Але саме головне – це те, що дітям дається відповідний розвиток. Дитяча література, вона вкрай необхідна для наших діточок. Тому ми щиро дякуємо від громади, від усіх учасників, особливо від діток, вам за сьогоднішній захід, який організований в честь вашого приїзду, і пред'являєте свої книги для наших дітей, для нашої громади. Щиро дякуємо. Подякуйте усім. О. Тому всього найкращого, перемоги нам, миру і слава Україні! Молодці!